Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Чому насправді ультиматум Трампа зовсім не театральний, як це вже артикулюють в Москві? Чи варто боятися Путіну? Та що він зробить упродовж того терміну, який дав йому американський президент на завершення війни? Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Що ж, Дональд Трамп каже, розчарований Путіним, сил нема вже це терпіти, поговоримо, розмова хороша, потім він бере, обстрілює українські міста, Київ та інші. Про це йому і жінка нагадує щовечора. Дуже помічницю ми знайшли, де й не чекали. Що ж, давайте почуємо, що заявив Трамп, спілкуючись із Марком Рютте, генсеком НАТО, і будемо аналізувати.
Сподіваюся, все це закінчиться через п'ятдесят днів. Якщо не буде угоди між Україною і Росією, нам не залишиться нічого іншого, крім як ввести вторинні тарифи. А вторинні тарифи – це досить жорсткий захід, і нам би не хотілося його застосовувати, але подивимося, що буде. Ми думали, що вже кілька разів домовилися, і щоразу все зривалося.
Міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Сергій Лавров, який перебуває з візитом в Китаї, де вже зустрічався за ці два дні зі своїм китайським візаві Ван І та очільником Піднебесної Сі Цзіньпіном, заявив а, а, цинічно: ой, та ми це все, все вже чули, було і два тижні було, і сто днів було, і двадцять чотири години, нас і п'ятдесят днів не лякають, сказав Лавров, йому ще слово.
Хотим понять, что стоит за этим заявлением. пятьдесят дней. Было раньше и двадцать четыре часа было, и сто дней было. Мы все это проходили и действительно хотим, хотим понять, чем движим президент Соединенных Штатов. Ясно, что он находится под огромным, я бы сказал, неприличным давлением Европейского Союза и нынешнего руководства НАТО, которые бесцеремонно поддерживают требования Зеленского продолжать накачивать его современным, в том числе наступательным оружием за счет все большего и большего ущерба налогоплательщикам в западных странах.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, прокоментував коментар Лаврова. Каже, уявіть собі, людина, країна якої у війні залежна від ка ен де ер, намагається тролити президента США щодо п'ятдесяти днів. Лавров, звісно, стара людина і явно губиться в реальному положенні справ на геополітичній мапі, де його країна вже стала лише інструментом, а не гравцем. І питання поразки у війні є лише питанням часу. А час залежить тільки від кількості, яких Путін ще вкине в топку війни. Абсурдні пропагандисти. Ще один абсурдний пропагандист Дмитро Медведєв назвав декоративним п'ятдесятиденний ультиматум Трампа і сказав, що, Боже, світ прямо таки е, чекає е, і е, налякався, а Європа войовнича незадоволена, а Росії взагалі буцімто байдуже. Насправді, наскільки їм не байдуже, судячи з оцих, ніби як вони хочуть показати, цинічних заяв. І, як нагадує нам Віталій Портніков, іранці теж думали, що шістдесят днів Ультиматум, а потім отримали двадцять другого червня нетеатральні бомбардування з винищувачів американських.
Я тільки про це хотів сказати, що теребіть свої оці всякі чресла в сторону Трампа — це дуже небезопасно. Тому що, як виявилося, ну просто Діма п'ятдесят грам, він просто забув, що Трамп і його команда читають останнім часом те, що ізрікає він і його оточення.
Угу.
І отаким хоробрим можна бути тільки після півлітри. А коли це стане грубо, так як в Ірані, Іран же теж кричав, що що таке, ми бачили і те, і се, а потім щось аятола ледь витягли от нещодавно із бункера. То я думаю, що якщо б Трамп образився точно так же, як він образився на Іран, то дядю Діму з дядю Вовою прийшлось витягувати з їх оцих чемоданчиків, в які вони відкладають свою храбрость. Да? Тому я задоволений цією, до речі, реакцією, особливо Лаврова, який лавірував між Трампом і Європою, між Путіним і Трампом, але ж він зробив дуже потужний реверанс в бік України. На секундочку, Зеленський вказує НАТО, наказує, змушує НАТО передавати наступальну зброю. Тобто, може, нам і не треба вступати в цей блок, якщо ми вже такі впливові. Але ж у них в одному спічі от все. Знаєте, от такий вінігрет. І Трампа пожурив, а потім, на секундочку, щось я далеко зайшов. Європу пожурив, НАТО пожурив, потім Україну возвеличив. Ну, якось дійсно, я з паном Коваленком згоден, що ну, старий кінь, він же ж борозди не іспортить, але і вже і глибоко то не копає.
Він вже геть рити не може. Ну да, вони намішали грішні справи, не знаю, за що хапатися. Причому вони всі так, і Пєсков, до речі, виходив і теж казав, що, ну, власне, заявлення серйозне, серйозне, а треба ще буде посмотреть. А давайте ще його реакцію, до речі, послухаємо, там теж все на купу. І будемо розгрібати ці їхні навалені.
Заявления президента США весьма серьезные. Что-то в них адресовано лично президенту Путину. Нам, безусловно, нужно время для анализа сказанного в Вашингтоне. И если и когда президент Путин посчитает необходимым, он это обязательно прокомментирует. Я не хотел бы забегать вперед, и давайте дождемся, дождемся решения, решения Путина, будет ли он это комментировать сам.
Пока же можно однозначно сказать одно. <clears throat> Похоже, что вот подобное решение, которое принимается э, и в Вашингтоне, и в странах НАТО, и непосредственно в Брюсселе, э, украинской стороной воспринимается не как сигнал к миру, а как сигнал к продолжению войны. Здесь я хотел бы повторить, что мы неоднократно на различных уровнях, в том числе и на высшем уровне, э, заявляли о том, что мы ждем предложений украинской стороны о сроках проведения третьего раунда прямых российско-украинских переговоров. Мы сохраняем свою готовность. Предложение украинской стороны мы до сих пор не получили. Вот ситуация де-факто пока такова. Это все, что я могу сказать по этому сюжету на данный момент.
Ну, насправді ці реакції свідчать, що в Кремлі розуміють, що Трамп уже не жартує, але що вони будуть робити упродовж цих п'ятдесяти днів? Я так бачу, що продовжувати наступ все-таки.
Ну, ви бачите, що тут же ж, як в народній мудрості, щоб не сталося, винувата невістка, да? В нинішній ситуації України. Я думаю, крутив він, крутив, крутив оцими сюжетами, як він каже, і докрутився. У них же навіть якщо хтось в під'їзді щось зробив, то раніше це був Обама або Трамп, а тепер це все українці. Що не сталося, де не сталося, це все український слід. Тому, знаєте, мені їхня реакція подобається. Чому? Тому що вона є. А є того, що мовчати не можна насправді. І треба перекидати оцю гаря... гарячу картоплю куди-небудь віддалі від себе, тому що Трамп в нинішній момент досить чітко і зрозуміло пояснив, що буде далі. Насправді, це можна говорити там в Москві, поки що безпечній, в Китаї, який далеко, в п'яному угарі, як це Дмитро робить Медведєв, да? Але ж ця вірьовочка, як кажуть на російській, на Росії, да, вона ж в'ється, в'ється, до конець да найдеться. Да? І от він якраз зараз, як на мене, не, не кінець, але початок його вже видно, насправді, якщо Трамп і далі буде таким, яким він зараз є. Чому? Тому що насправді, так, мені не подобається п'ятдесят днів, тут я не буду кривити душею, я думаю, мало кому в Україні подобається цей термін часовий, тому що, знову ж, це вимірюється життям наших героїв і героїнь, людськими долями, зруйнованими містами і так далі, але це війна. І цих п'ятдесят днів сьогодні обговорюють колеги там з різними конспірологічними якимись підходами, не конспірологічними. Але що є в основі? Наприклад, Рютте, якого зараз ви показуєте на екрані, він на Fox News сказав, в принципі, можливо, те, що Трамп і не думав, І коли робив, але тепер точно буде думати, що цей час даний не тільки Російській Федерації, але й тим, хто у неї купує енергоресурси, такі як Бразилія, Індія, Китай.
Угу, да, щоб вони телефонували, вибачте, да, Путіну, щоб вони...
І вони мають там, да, сказати, що Володь, ну ти якось це, определись уже, ти або розумний, або красивий, а то порвешся посередині, що з тобою потім робити.
Ага.
От, і я думаю, що все-таки є якась ідея в цьому сенсі, да? І знову ж таки є ще один елемент, який він теж, ну, такий неоднозначний, але якщо за умови, знову ж таки, різна інформація надходить, і я не можу зробити конкретний висновок, тому що немає цього оптимуму. Але якщо в цей період, цих п'ятдесят днів, або вже завтра, або вже післязавтра буде надаватися необхідна зброя для захисту і відбиття атак м- ворога, то ці п'ятдесят днів можуть забрати у Путіна, це знову ж таки як сценарій, це не кажу, що воно так є, як каже мій батько, я фантазую на цю тему, да? Так от, якщо у нас буде вся зброя, то Путін може втратити насправді оцю лякалку, якою він зараз сотрясає на кожному кутку. Да? Ох, я летом все заберу, ох, заберу все летом. Да? Ну, рухаються, да, намагаються це зробити. Але якщо, або коли, я хотів би сказати, українська армія дасть гарно по сусалам оцим, да, і вони знов відкотяться кудись або далі не пройдуть, то на осінь вже говорити про те, що ми там имеем преимущество по всій лінії фронту, ну не буде видаватися ймовірним, да, або реалістичним. Тому тут на, навколо п'ятдесяти днів буде зламано дуже багато списів, тільки час покаже, хто правий, тому що є найрадикальніше, що це взагалі да, наданий карт-бланш начебто Путіну для того, щоб він щось там зробив. Ну, що за цих п'ятдесят днів було взагалі ідеально разом з своїм міністром закордонних справ і Дімою Медведєвим. Да? Але ж ми говоримо про серйозне, і дуже хочеться, щоб в цей момент оці п'ятдесят днів були використані для тиску на Російську Федерацію. І я, знаєте, в мене є ще знову ж така фантазія, мабуть, я сьогодні багато фантазую на тему Путіна, але це просто, мабуть, іздержки професії, як вони кажуть, да?
Mm.
Що Трамп може ж порушити слово насправді.
І раніше, я вже теж сьогодні думала.
Тому що іранський кейс показав, да, що от я вам даю, ну, шістдесят днів, там, а потім ще трошки там даю, а потім як дав, так мало не показалося. Тому нам головне не втратити настрій Трампа. І європейці, ми, і Рютте, всі мають його утримувати в цьому річищі, щоб він е, в ньому знаходився.
Не більше градус, не менше, поки що в нас все влаштовує. Більше можна, менше не можна, і те, щоб він кудись відійшов в сторону, теж не можна. Але ж росіяни в цей період, бачите, навіть в своїх спічах, оце, крім Діми Медведєва, звісно, вони залишають шпаринку для діалогу з Вашингтоном. Це вас Європа підштовхує, це вас Україна підштовхує, ми хочемо миру, вони не хочуть. Ну, знову ця пісня, яка була до цього п'ять розмов Трамп-Путін. Але ж Трамп вже розізлився. І як, наскільки я розумію, знову ж таки, це моя суб'єктивна оцінка, ох, сподобалось Трампу, як він фіганув, вибачте за вираз, по Ірану. Кажуть, що він був дуже задоволений, це круче, ніж гольф, це круче, ніж те, що в нього в житті було, це просто супер. І я думаю, що в нього руки чешуться знов покарати Путіна. Він не скільки за Україну, як би це цинічно не звучало, але ж ми реалісти, скільки за те, що його образила ця. І він хоче їй показати те саме, що показав аятолам і решті там і корпусу вартових, якого майже весь верхушку вибили. Звісно, не ракетами, звісно, не бомбами, американ... запущеними американцями, але ой, дуже багато сценаріїв, які можуть бути аналогічними до іранського, але ну, менше по потужності. І Трамп на це може піти, якщо він буде знаходитися в тому стані, в якому зараз є, а росіяни й далі будуть бикувати і, не дай Боже, продовжувати свої злочини стосовно цивільного населення України.
На жаль, я впевнена, що вони будуть таки продовжувати робити в такому ж дусі і стилі, тому що зараз а, піти на а, примирення, буде на якесь припинення вогню, буде ж означати для Путіна показати слабкість, чи не так?
Ну так, але ж тут же ж знову ж я про ту вірьовочку, яку я казав, вона ж колись закінчиться. І йому треба буде щось робити. Ну це в нього там умовно сорок дев'ять днів залишилося, да? А скоро, час дуже швидко летить. А Трамп дуже нетерплячий. А якщо ще щось Путіну чуде, то може його і питати не будуть. Тому що, знову ж таки, логіка оцих ультиматумів і передачі озброєння, вона для мене не зовсім зрозуміла в часовому терміні. В сенсі того, що коли будуть передані нам ті ж патріоти, да? Коли нам будуть передані необхідні там озброєння, і знову ж таки, чи дійсно Трамп дозволив нам бити тими атакамсами, які в нас є, куди завгодно і коли захочемо. Ну, звісно, що ми ж не терористи, ми ж не будемо бити по дитячим садочкам, по лікарням. Ні, у нас є центри прийняття рішень, в конце концов, да? Є військові законні цілі, А по п'ятдесяти днях в мене одне питання: а що може е, буде оцінено Трампом як те, що йде Путін на зустріч? Чи може він протягом цих п'ятдесяти днів посередині десь сказати, що все, хватить, я хочу міра, да? Чи як буде зчитуватися готовність Путіна чи не готовність? Це дуже важливо. Я думаю, що Трамп згодом це пояснить, тому що я думаю, що він і сам поки що не розуміє, що робити в цих п'ятдесят днів, крім відпочивати. У нього ж там мають якісь канікули бути. І знову ж таки докошмарить цих людей до першого серпня по тарифам треба. Ну, країни має на увазі. У нього куча роботи насправді. Тому питань багато, але я можу тільки одне зазначити, що може бути конкретним. Тенденція позитивна і непогана.
Однозначно. Ну, але от Reuters пише з посиланням на свої джерела, близькі до Кремля, що насправді Путін апетит во время еды приходить, що він думає, що на полі бою йому щось вдасться, що порахували в Росії, що їхня економіка військового часу зараз превалює над економікою всіх країн НАТО, і вони здатні виробляти більше боєприпасів, ніж країни НАТО. А що Путін каже, да, я поважаю свої взаємини з Трампом, з Віткофом, який приїздив, але детально мирний план зі мною ніхто не обговорював. Тобто апетит йому от приходить. Він про вірьовочку то не думає, очевидно, пане Олеже, про яку ми. А де він помиляється, зокрема, і в економіці, бо він не думає, що санкції, вісімнадцятий пакет санкцій Є С раз, те, що попередні пакети всі діють Європейського Союзу, і Штатів, і Канади, і половину світу. Він так оптимістично налаштований, бо їхня економіка теж може виздихати, ну хай не найближчі місяці, але скільки там, ну рік, це максимум півтора дають.
Ну, ви знаєте, от ми іноді живемо в ілюзіях, да, наприклад, ця ілюзія, що російська економіка ось-ось рухне, да? Ну, це не зовсім так. Насправді, якби так було, то ну, є в неї запас міцності, і це об'єктивний факт. Але і росіяни ж, і Путін, наприклад, його оточення, у них є, наприклад, такий міф, яким вони користуються, що е, в Україні просто рівень дезертирства просто такий зашкалюючий, що якщо ще трошки дотиснуть, ця армія розбіжиться. Це їхні думки, причому на високому рівні.
Угу.
І це те, що доносять Путіну, і те, що Путін вірить. Тому якщо він базується знову на тому, що йому приносять ті, ті, хто не хочуть його дратувати, а хочуть казати йому те, що він думає, Бог з ним. Він же таких наслухався, як Медведчуків і решта, і пішов на війну Україною. Тобто на, на Україну війною, вибачте, переплутав. Да? Тому я думаю, що він, як ота бабця, Про золоту рибку колись казка була, і Пушкін там щось, якісь віршики з цього приводу писав, що от у розбитого корита сиділа, а потім, коли з'явилася можливість, не влаштовувала по частинам все отримати. Захотілося взяти все. От в цьому є вся загадочна руська душа. І потім, якщо я не помиляюся, я думаю, я не помиляюсь, ця бабця опинилася знову там, де й була, в началі путі, щоб було зрозуміло для Путіна. Да? Тому, можливо, він не бабця, але і точно не молодий, але забаганки такі ж самі. Тому я сподіваюся, що і кінець такий самий буде.
Ми теж. А оце, до речі, що вони звинувачують дійсно, що Штати не управляють самі собою, не керують фактично. Про це Сімоньян ще писала до заяви Трампа, до речі, цієї, яку ми почули напередодні всіх цих заяв. Тепер про це каже і Лавров, і Пєсков. А вони не розуміють, що Трампу теж не сподобається, що вони звинувачують, що нібито Трампом і Сполученими Штатами якесь зовнішнє управління у вигляді нас чи Європи керує. Вони взагалі, ну, якось недорозвинені, мені здається. Це якийсь не той наратив.
Ну, ви знаєте, тут я, як, я хочу знайти якийсь такий образ, щоб він був і кумедний, і повчальний. Це от якщо маленький хлопчик взяв якусь паличку, да, і бачить великого волкодава, і він в нього штрикає куди завгодно, просто думає, що це нічим не закінчиться. Він, він же з паличкою, да? А волкодав просто думає, ну, колись це закінчиться. А якщо не закінчиться, то закінчиться цей хлопчик з паличкою. Да? Тому от вони штрикають Трампа, думаючи, що він якось відреагує е, так, щоб було корисно Російській Федерації. Але ж, ну вже ж видно, що коли ти штрикаєш Трампа, то він злиться і робить речі, які тобі, мало кажучи, неприємні. Але ж вони продовжують е, оцей самогубний танець хлопчика з паличкою навколо великої собаки. Ну це знову ж таки нам на користь. Доки вони будуть бикувати, доки у нас буде шанс скористатися вікном можливості. Воно не назавжди, на, на превеликий жаль, але ми маємо його тримати руками, ногами, чим завгодно, щоб воно було відкрите, а росіяни продовжували бикувати.
Ну, да. Прийнято тут, пане Олеже. Так, Китай ми вже згадували, значить, його ж згадав і Марк Рютте, ви праві, що він сказав, пора би телефонувати. А не забуває Росія Китай їздити туди, туди клянчити в свого господаря ще допомоги. Лавров там уже два дні, про що я теж згадувала, зустрічався напередодні зі своїм китайським візаві Ван І, сьогодні із Сі Цзіньпіном. Китай заявив після заяв Трампа і на фоні зустрічі з Лавровим, що вони один одному з Путіним передали меседжі, що вони тепер будуть тільки поглиблювати співпрацю на різних рівнях і форматах, сказали в китайському МІД, цитуючи Сі Цзіньпіна. Лін Цзянь вийшов, представник китайського міністерства закордонних справ, і сказав, довга рука санкційна нам не підходить, значить, ми проти оцих, значить, що влізуть зі своїми тарифами. А наскільки зараз Китай, направду, що обиратиме?
Чи буде сильніше підтримувати Росію, розуміючи, що загроза все-таки є, чи думаючи, що якщо Трамп пішов у відкат по тарифних двісті сорок п'ять відсотків тарифи, а потім скотився назад, то може він і тут лише погрожує, навіть якщо йдеться про сто відсотків, і буде, буде або далі підтримувати таємно, але насправді не дуже Російську Федерацію, і теж ігнорувати на пару з Кремлем погрози і заклики Трампа.
Пані Ірино, ну ви ж на початку етеру згадали слова пана Портнікова про те, що ж треба подивитися на Іран. Ну, Трамп не завжди такий, як був. Може, він уже переродився. Це новий етап Трампа, і він тепер буде тільки такий. Звісно, що Китай є, як на мене, це може бути не зовсім об'єктивно або доречно називати стороною, але, як на мене, суб'єктивна оцінка, Пекін вибрав сторону, так буде коректніше. І це сторона, звісно, не цивілізованого світу. І він використовує Росію для того, щоб, по-перше, перевірити, наскільки можна нахабніти. Ну, от як, чи він одумається і побіжить назад. Тобто цікаво подивитися, коли ти не, не знаходишся в цьому, на цьому полі, і подивитися, як реагує на це все Захід. Як далеко він може дозволити цьому дурнику російському зайти. І це дуже важливо. Знову ж таки, Китаю вигідно, щоб ця війна була довше, тому що вона виснажує Росію. Китаю потужна Росія не потрібна. Вона потрібна слабка, залежна. І це виснажує Захід в тому чи іншому вигляді. І це теж влаштовує Китай. Тому Китай зараз намагається грати в оці, знаєте, міфологічні такі китайські ігри, тобто десь лежати на березі, дивитися, як два там тигра, або ще як у них там прийнято, тигр і дракон, б'ються, а він, Китай, десь над цією битвою розглядає через сто років, що буде він робити. Ну, це, я думаю, що теж міф, який самі про себе китайці придумують. Проте, я думаю, що Трамп може розізлитися і на Китай, насправді. І Китай просто поки що не бачив злого Трампа в свій бік. Ну, це знову ж таки як сценарій. Якщо він розізлився на Путіна, тобто він може розізлитися на того, хто підтримує. І, до речі, я бачу пікіровку Китаю, можливо, мені так здається, можливо, я десь за вуха притягаю. Пам'ятаєте, коли китайський високопосадовець, якщо не помиляюсь, міністр закордонних справ, сказав, що він буде підтримувати Росію, не дасть їй програти, да?
Та, що їм невигідно, Ван І нібито сказав в розмові з Каєю Каллас, перебуваючи в європейському турне, що Китаю невигідна поразка Росії.
Європейському. Так, а от тепер секундочку звертаємо до, до слів Трампа, який каже, він буде, ми будемо підтримувати Україну.
І це вже пікіровка над нашими головами між Китаєм і е, Вашингтоном. Що, шановні, ні-ні-ні, в цю гру можна грати не тільки вдвох і не втрьох. Це може бути набагато більше. Ну, я так побачив, да? Тому що китайці дуже серйозно ставляться до кожних отаких нюансиків, і вони ніколи не загострюють, щоб просто загострити. Вони передають сигнал, і тут вони передавали сигнал, що це довга рука, короткі тарифи чи довгі, яка різниця? Це не називаючи Трампа, але вони не задоволені такими діями. сто відсотків це теж непогано насправді. І все-таки ніхто не відкидав можливості. До речі, Трамп сказав, що Конгрес може проголосувати ті пекельні санкції, але це зараз, ну, якби не той інструмент, який хоче використовувати Трамп, але це теж може бути.
Угу.
І у Трампа будуть знаходитися важелі впливу і на Китай, і на Індію, і на решту.
Конечно.
Да? Тому я б, чесно кажучи, на їхньому місці був коректніше стосовно Трампа, але хай вони будуть краще некоректні. Це буде нам на, на користь, тому що злий Трамп на вісь зла – це дуже круто.
Да, і лідер республіканської більшості в Сенаті, де вісімдесят п'ять співавторів сенаторів підтримують законопроект Грема Блюменталя про нищівні санкції, Джон Тун сказав, так, ми залишаємо це ще на майбутнє, як важіль тиску на Росію, але ми в будь-який момент готові, як тільки-но Трамп скаже, про це повідомляє Політіко. Тому хай би ті теж готувалися. Пане Олеже, я вам безмежно вдячна за цю розмову, за ваші цікаві коментарі, не фантазії, а у нас завжди такий аналіз перспективи, базуючись на фактах і те, що ми бачимо і чуємо станом станом на зараз. Тож спасибі вам, що ми і в рамках реальності пофантазували, і подумали, поміркували з нашими глядачами. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на YouTube Західнету, YouTube двадцять четвертого, де ви на обох каналах можете нас дивитися. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, будь ласка, це дозволить розмові просуватися просторами YouTube. Побачимося і переможемо.